Вакцинація у розпалі. Чекаємо ще на одну партію «Супутник Ві». Інвестиції в майбутнє у столиці на капітальні ремонти трьох дитячих садочків виділено близько дев'яти мільйонів рублів. Вишиванка як генетичний код нації. У Придністровському виші провели конкурс гаптованих сорочок. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас про те, що сьогодні відбулось і як це було, дивіться просто зараз. Президент Красносельський в Москві. Глава держави обговорює питання надання чергового траншу гуманітарної допомоги. Одне з питань порядку денного – «Супутник Ві». Попередня домовленість вже є. До кінця місяця Pridnestrovie чекає ще на двадцять тисяч доз вакцини. Вакцинація попередньою партією «Супутника» в республіці йде повним ходом. За два тижні цим препаратом щепилося понад шістнадцять тисяч громадян.
Пункти вакцинації по всій республіці. Напередодні російська вакцина дібралася до сіл Рибницького району. Ставлять її прямо у місцевих ФАПах та амбулаторіях.
Почали з найвіддаленішого села Рибницького району Жура і Михайлівка. Вакцинуємо людей похилого віку. Їм складно приїхати до міста. В основному вони старші за шістдесят років. Також прищеплюється диспансерна група. В першу чергу люди з захворюваннями серцево-судинної системи, діабетом, ожирінням і онкопатологією.
У селах на вакцинацію записалися майже всі, хто в групі ризику. Тим паче, що не треба залишати господарство і їхати у місто. Щеплюють на місці.
Чтобы побеждать болезнь, надо обязательно вакцинироваться. Мы так думаем.
Щоб перемогти хворобу, потрібно обов'язково вакцинуватися. Ми так думаємо. Якщо будуть більше вакцинуватися, то буде менше хворих, імунітет буде. І переживемо цей період, тому що дуже багато хворих, багато втратили рідних і важко, коли люди хворіють.
Напередодні антидот отримали дві тисячі сімсот сорок дев'ять чоловік. Всього прищепили понад шістнадцять тисяч. Сьогодні вакцинація супутником стартувала у селах Красненьке та Колбасна. А от у Григоріополі тимчасово зупинили запис. Будуть імунізувати тих, хто записався раніше. Щоб не чекати чергу у Pridnestrov'ї, є альтернатива. У нас щеплюють і AstraZeneca. Напередодні сто тридцять чотири людини прищепилися. Всього першу дозу антидоту отримали понад три тисячі придністровців. Ця вакцина поки найдоступніша. Запис у поліклініках за місцем проживання.
Переговорний процес на паузі. Офіційний Кишинів порушує раніше досягнуті домовленості. Ситуація у відносинах Придністров'я і Молдови все складніша. Про це міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв розповів надзвичайному і повноважному послу Швеції Анні Ліберг. Зараз її країна головує в О Б С Є. Посол сьогодні відвідала Тирасполь.
Мы проинформировали действующего председателя.
Ми поінформували чинного голову про ті проблеми і загрози, які є на сьогодні і є найбільш гострими, найбільш небезпечними. Йдеться про проблему, яка пов'язана з можливим введенням другої фази митно-прикордонного контролю у Кучургані, що загрожує економічною і лікарською блокадою Придністров'я. Позначена загроза заборони проїзду придністровського автотранспорту територією України з першого вересня суперечить домовленостям переговорного процесу і створює проблеми, порушуючи права та інтереси людей. На жаль, змушений констатувати, що в питанні свободи пересування громадян Придністров'я також з'явилися проблеми, пов'язані із затриманням і тривалими періодами перевірки документів наших громадян, представників влади Придністров'я.
Проблеми зі свободою пересування – це порушення домовленостей, досягнутих у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді О Б С Є виступила посередником. Крім того, сьогодні через позицію Кишинева немає нормального режиму взаємодії сторін.
Тирасполь, дитячий садок «Рябінушка». Тут йде грандіозне будівництво. Стіни, підлога, покрівля, вікна, комунікації. Лагодять все. Капітальний ремонт в повному розпалі. Його тут не було ніколи, а дитячому садку майже шістдесят років.
Снаружи здание сыпалось, тротуар.
Ззовні будівля сипалася, тротуари вже були негідні, дітки спотикалися часто. Також всі ділянки дерев'яні, а це дерево, на жаль, теж вже сипалося. Усередині в деяких групах опалення вже непридатне, холодно було у спальнях діткам. Харчоблок, пральні також за шістдесят років. Звичайно ж, все в поганому стані.
Дитячий садок ремонтують відразу кілька підрядників. Павільйони, групи – все буде нове, впорядкують і територію, а ще закуплять сучасне обладнання. Оновлений дитячий садок планують відкрити вже у вересні.
Мы делаем для детей.
Ми робимо для дітей, тому я думаю, що між терміном і якістю на перше місце поставимо якість.
Срок и качество будем все-таки ставить, наверное, на первое место качество.
Ми відразу запустили трьох підрядників.
Поэтому мы сразу запустили уже трех подрядчиков, не одного, а три организации мощные работают.
Працюють потужні організації, людей багато. У пік тут до ста чоловік буде працювати. Займаються відразу всіма роботами.
Людей, видите, здесь очень много. Ну, пик здесь до ста человек будет работать.
Хтось штукатурить, хтось ремонтує, хтось займається електрикою, сантехнікою, покрівлею, територією.
Сразу все занимаются всеми работами.
Відразу працюють десятки бригад і кожна робить свою роботу.
Кто-то штукатурит, кто-то ремонтирует, кто-то занимается электрикой, сантехникой, э, занимаются кровлями, территориями.
В цьому корпусі ремонт почали раніше, вже деякі роботи виходять під обробку.
То есть сразу работают.
Тому думаю, що з поставленим завданням ми впораємося.
А це п'ятий дитячий садок «Попелюшка». Тут вже відремонтували харчоблок, тепер санвузли і пральню. Ось наочно, як було і як стало.
Керамические раковины.
Керамічні раковини, нові змішувачі, нова плита. А буквально місяць тому тут була стара плитка, старі унітази і бачки, які постійно протікали. Не завжди працював душовий змішувач. А зараз краса така у нас, все для дітей.
У республіці ремонтують дитячі садки і школи. Програма фонду капітальних вкладень продовжує працювати.
Сьогодні в Дубосарах згадували травень дев'яносто другого. До того часу Молдова вже сконцентрувала на правобережжі Дністра численні збройні формування і важку артилерію, включаючи міномети, гранатомети і ракети «Алазань». А сімнадцятого травня розпочала артобстріл житлових кварталів і наступ на Дубосари в усіх напрямках. Один з найбільш кровопролитних боїв був біля греблі Дубосарської ГЕС. Дубосари – берег водосховища Дубосарської ГЕС. Сьогодні тут було багатолюдно, але тихо. Всі в скорботному мовчанні. двадцять дев'ять років тому на цьому місці загинуло тринадцять захисників Pridnestrovie. На світанку двадцятого травня гвардійці помітили пересування в районі веслувальної бази. Розвідка встановила, численне військове угрупування Молдови готується до нападу. Хлопці лише встигли передати інформацію, а далі довелося вступити в бій. На допомогу розвідникам кинувся екіпаж Б Т Р, слідом ще дев'ять людей. Але сили були надто нерівними.
Только приподнимешь голову.
Тільки піднімемо голови, стріляють. Навіть не могли висунутися. Саша Волошенко ззаду повз. У нього трофейний автомат був. Я йому кажу: «Саша, не лізь». А він мені відповідає: «Все нормально, треба захистити хлопців, врятувати їх». На той час вже були загиблі серед наших.
двадцатого мая.
двадцятого травня вони почали штурм, багато поранених було, обстрілювали лікарню. Наші окопи, які ми контролювали з боку магазину, тому що звідти були війська Молдови, вони закидували гранатами. А після цього почався мінометний обстріл. Вони хотіли взяти місто Дубосари. Їм головне греблю треба було захопити, але на греблі стояли гвардійці, а ми навколо.
Олександр Білік був поранений двадцятого травня. Уже в лікарні він дізнався, що тільки біля греблі загинуло тринадцять осіб. Всього ж на різних напрямках було вбито двадцять чотири захисника Pridnestrovie, п'ятнадцять мирних жителів, більше ста отримали поранення. Сьогодні українці всього світу відзначають ювілейний уже п'ятнадцятий день вишиванки. У третій четверг травня люди намагаються одягнути національне вбрання як символ збереження народних традицій. Долучилися до святкування і в Центрі української культури Придністровського державного університету. Там напередодні свята провели конкурс на кращу вишиванку.
Відтворена на полотні природа, лика святих, різноманітні прикраси, які б прийшлися до душі кожній жінці, та звичайнісінькі буденні речі, заквітчені бісером. Це все рукотворна краса Олени Гешко, учительки української мови, поетеси та талановитої майстрині. Це лише маленька частинка її численних робіт, адже вишивання – одне з найулюбленіших її захоплень.
Я вмію вишивати бісером, вишивати вмію хрестиком, гладдю, в'язати, все, що потрібно, трошечки вмію шити. Тепер, коли я живу далеко від своєї батьківщини, далеко від батьків, від рідного міста, від всіх моїх рідних, то вишивка, вона мене ніби єднає якось з моєю батьківщиною. Коли я вишиваю, я відчуваю якийсь зв'язок з моїми рідними, з, з близькими. Мені хочеться це робити. І особливо ось коли щось вишиваєш і бачиш результат своєї роботи, це надихає на нові роботи.
Є в Олени Василівни і надзвичайно дорога серцю річ – вишиванка. Її майстриня одягає на особливі у своєму житті події.
Це буковинська вишиванка. Такі схожі вишиванки були у моєї мами, у моїх бабусь. Ну і, звичайно, я для себе також захотіла її зробити. Така річ, вона не носиться на щодень, це саме святкова вишиваночка. Я її одягаю на якісь дуже великі свята, на літературні фестивалі. У Львові я була на форумі учителів, на світовому, першому світовому українському форумі вчителів української мови з-за кордону. Також, звичайно, її одягала.
Завжди у вишитій мамою сорочечці і син Дмитрик, оздоблені барвистими квітами вишиванки і в її учнів. Побачити найкращі роботи майстрині тепер може кожен бажаючий. Олена Василівна взяла участь у конкурсі вишиванок. Онлайн-захід до святкового дня приурочили у Центрі української культури Держуніверситету.
Назва нашого конкурсу «Вишиванка – твій генетичний код». Мета – збереження традицій української вишиванки та популяризація її. Раніше цей захід проводився в іншому форматі. Приходили майстрині, які демонстрували свої вишивки, розповідали, які є види вишиванок, тому що у всіх районах України вишиванки між собою відрізняються і кожна вишивка щось позначає.
Цьогоріч конкурс вишиванки проходив дистанційно. Світлини у вишитих сорочках надіслали більше ста чоловік з Придністров'я та України. Наймолодшому учаснику три роки, найстаршій – дев'яносто один. Переможців буде багато, нагороджуватимуть у семи номінаціях.
Переможців номінації ми будемо обирати за голосуванням. Якщо буде однакова кількість, то вже будемо вирішувати. Ті, що займуть призові місця, отримують диплом та подарунок, а всі інші учасники – електронні сертифікати.
Нагороди переможцям конкурсу вручать у стінах Центру української культури. Решті учасникам сертифікати надішлють на електронну пошту. Чим же захоплює вишивка наших сучасних майстринь і чому мереживні роботи називають посланням у віки? Дивіться у суботу в програмі «Рідні обрії» о десятій годині ранку.
Червоний галстук, піонерські табори, газети, клятви. Сьогоднішня молодь навряд чи знає, що таке радянський піонерський рух. Ті ж, хто мав це звання, кажуть, колишніх піонерів не буває. І завжди з теплом згадують дев'ятнадцяте травня – День піонерії.
Піонерське гасло «Завжди готовий» було не просто вигуком. У ньому була закладена велика ідеологічна складова, яка передусім піднімала на боротьбу з ворогом. Під час Великої вітчизняної війни юні патріоти воювали з фашизмом, не шкодуючи життя. Кам'янчани Вітя Ткаченко і Володя Назаренко – всього два з тисяч прикладів дитячої мужності.
Коли в Кам'янку увійшли окупанти, одинадцятирічний Володя Назаренко пробрався до будинку піонерів, де вже панували жандарми. Під приводом забрати свої шахи попросився зайти до будівлі. У великій кімнаті на стіні побачив розгорнутий піонерський прапор.
Он принимает молниеносное решение спасти это знамя.
Він приймає блискавичне рішення врятувати цей прапор. Діти росли патріотами, були виховані в дусі любові до своєї батьківщини і, звичайно, прапор – це була реліквія. Він його зриває з дерева, засовує під сорочку. Вистрибнувши в вікно, манівцями прибіг додому. І коли цей прапор випав і розвернувся, мати, звичайно, злякалася, тому що за таке могли і розстріляти, і повісити, незважаючи на юний вік.
Все одно мати вирішує синові допомогти. Прапор сховали в глиняний горщик і закопали в кутку льоху. Тільки після звільнення Кам'янки Володя Назаренко приніс піонерську реліквію у відділ народної освіти. Поклавши червоне полотнище на стіл, скромно сказав: «Я приніс прапор».
Діти, на дитинство яких випала війна, дуже рано подорослішали, особливо в окупованих районах. Вони з великою відповідальністю ставились не тільки до доручень, які їм давали дорослі. Діти самі розуміли, що, вчинивши шкоду ворогу, тим самим наближають довгоочікувану перемогу. В історії дуже багато героїчних прикладів, коли юні піонери навіть ціною власного життя рятували прапори, розповсюджували листівки, виготовлені підпільниками, ходили по населеним пунктам у розвідку.
Вітю Ткаченка війна застала десятирічним підлітком. Його батько був підпільником. Організація розповсюджувала серед населення листівки із фронтовими зведеннями. Спочатку писали їх від руки, потім на друкарській машинці. Але цього було замало, а друкарню при відступі радянських військ було підірвано.
Пионер Витя Ткаченко.
Піонер Вітя Ткаченко в будівлю редакції друкарні пробрався вночі, щоб відшукати ось ці свинцеві літери, які потрібні для набору листівок. Будівля охоронялася жандармами. Букви шукав у темряві, в смітті упереміж з битим склом. Але йому вдалося зібрати певну кількість. Знайдені були і кілька кліше із зображенням Леніна і Сталіна. У період окупації вийшов п'ятдесят чотири найменування листівок. Загальний тираж становив двадцять чотири тисячі.
Віддруковані листівки розвозилися заздалегідь, а потім одночасно розповсюджувалися в різних районах – Крижопільському, Піщанському, Кодимському, Кам'янському, Рибницькому, Тираспольському і навіть на правобережжі Молдавії. Велика заслуга в цьому була і піонера Віті Ткаченка.
Краєзнавчий музей села Гіска декілька років тому визнали найкращим етнографічним музеєм Придністров'я. А почалася його історія з одного домотканого рушника. Історик Марія Бугайова принесла його в школу і надихнула всіх дітей і дорослих на створення повноцінної музейної експозиції прямо в приміщенні двадцятої школи. На невеликій площі шкільного музею зібрані експонати різної тематики. Тут є експозиції, присвячені Великій Вітчизняній, в'язням концтаборів, війни дев'яносто другого, історії школи і матеріали про унікальну сільську церкву. Велика колекція предметів сільського побуту. Одних рушників тут близько сотні, праски початку минулого століття, прядка, старовинні веретена.
Каждый орнамент означал, что это веретено
Кожен орнамент означав, що це веретено належить до певної області в Росії. Тобто це не просто так, ціла наукова робота у нас була з цього приводу. Жителька села подарувала нам ткацький верстат. Можна побачити принцип роботи і зрозуміти, наскільки це був важкий труд.
Цінні предмети на всі часи. Швейна машинка «Зінгер» відзначила столітній ювілей. А ось телевізор – предмет небаченої розкоші всередині минулого століття. З роками ця побутова ретро-техніка стає все ціннішою. Трофейна шафа німецького лікаря залишена при відступі під час Ясько-Кишинівської операції. У ній тепер зберігається святкове вбрання сільських модниць.
У нас собрано старых фотографий, у нас есть домовые книги, старинные документы конца девятнадцатого века.
Дуже багато у нас зібрано старих фотокарток. У нас є домові книги, старовинні документи кінця дев'ятнадцятого століття.
Ось так раніше, прикладаючи руку, ставили підпис на документах. Частину експозиції займають шкільні раритети. В альбомі фотографія дня урочистого відкриття школи. Символічний ключ від знань вручають дитині в костюмі чебурашки. Першачок давно виріс, а ключ займає почесне місце в музеї.
Книги, по которым раньше учились, тетрадки, по которым раньше учились. В одной из тетрадок даже гадания, как девушки раньше гадали, загадай число, и грамот даже румынского образца нам приносят жители села.
Книги, за якими раніше вчилися, зошити. В одному з зошитів є, як дівчата раніше ворожили. Дуже багато грамот, навіть румунського зразка нам приносять жителі села. Звичайно, куди нам без Володимира Ілліча Леніна, який раніше був у кожній школі.
Конечно же, куда нам без Владимира Ильича Ленина, который раньше был в каждой
Але найцінніше, що є в селі, це люди, працьовиті, добрі, мужні захисники батьківщини у дев'яносто другому році. Рекордсмени радянських п'ятирічок. У Гісці був радгосп-мільйонер, герої соціалістичної праці. Музей – це теж предмет гордості гісчан. У дві тисячі шістнадцятому році він визнаний кращим етнографічним музеєм Придністров'я. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.